У літню спеку відчуває головний біль та перепади артеріального тиску, розповідає Світлана. Говорить, схожа погода у Херсоні була близько чотирьох років тому.
Вікна закриваємо, штори закриваємо і все. Жалюзи закриваємо і все. Вечером ждешь, пока трошки сквознячок трошки по прохладнее будет.
Поменше бути на відкритому сонці, пити більше води та закривати вікна вдень. Херсонці розповідають, як переживають спеку.
Виживемо, нічого страшного немає. Спеку ми переживемо, лиш би нам оцих пережити. А остальное все буде добре. <laughs> Не думайте, що воно так погано дуже. Ну, ми ж все-таки на півдні живемо. Вже привикші.
Не було такого, я, ну, можливо, було, але десь в серпні і так, пару днів і все. Такого, щоб було так жарко, ні. Дуже тяжко, немає річки, щоб піти, ну, доступу до річки.
Спека негативно впливає на людей із надлишковою вагою, захворюваннями щитоподібної залози та серцево-судинної системи, розповідає завідувачка відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Олена Побер. Щодня тут госпіталізують по двоє-троє людей, переважно похилого віку.
При високій температурі розширюються судини людського організму, це призводить до падіння артеріального тиску, загальної слабості і навіть втрати свідомості. Тому почастішали випадки госпіталізації, поступлення до відділення екстреної допомоги людей з гіпотензією на фоні прийому препаратів неконтрольованого, а також на фоні спеки, яка в сукупності дає таку симптоматику.
Вдень, коли температура повітря найвища, краще перебувати у приміщенні, яке добре вентилюється або охолоджується кондиціонером, каже лікарка.
Обмежити заняття спортом в обідній період або ж зранку, це в основному, коли заходить сонце, займатися, побільше пити води, це дробно, більше двох літрів, і перейти на більш легку їжу, це є фрукти, овочі, обмежити вживання жирної, копченої і важкої їжі, яка погано перетравлюється.
У Херсоні за останні тижні встановлені шість температурних рекордів. Так, за даними спостережень агрометеорологічної станції, дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого липня середня добова температура перевищила позначки дві тисячі другого року, розказав начальник Херсонського обласного гідрометцентру Юрій Кіріяк. За словами метеоролога, понад одинадцять днів на територію України надходять теплі повітряні маси з Африки.
Загальна ситуація така, що ми протягом вже практично десяти днів перебуваємо в зоні підвищених температурних параметрів. Таких періодів по терміну протяжності не було. Два-три дня піднімаємося до сорока градусів, потім спускаємося до тридцяти двох — тридцяти п'яти. Але знову ж таки, температура вище тридцяти градусів, від тридцяти до тридцяти п'яти – це норма для нашого регіону. Візьмемо сто років назад історичні дані суховії, які за три дня знімали тридцять сантиметрів орного шару. Це, це та Погода і ті моменти, які були на нашій території. Але тоді температурні параметри були до тридцяти градусів, зараз вже до сорока градусів. Тобто практично температурні параметри піднялись на десять градусів, а процеси зникнення Каховського водосховища, як наслідок, особливо це буде відмі-, ну, на лівобережжі видно, оці всі процеси вони будуть набагато негативніші, ніж були сто років назад. І як ми це переживемо і до чого ми прийдемо, це ще треба буде подивитися.
Чекати зниження температури найближчі кілька днів не варто, говорить Кіріяк. Спека має послабнути ближче до вихідних.
До дев'ятнадцятого числа ми все ж таки розраховуємо, що буде така ж сама спекотна погода. Після дев'ятнадцятого числа по денні температури знизяться десь до тридцяти-тридцяти п'яти градусів, а нічні десь до двадцяти градусів. Тобто буде трошки, трошки легше.
Жителям області варто готуватись до подальших різких змін погоди, коли на зміну спеці приходять грозові дощі та шквальний вітер, каже Кіріяк. За його словами, високі температури з позначками плюс тридцять і вище можуть спостерігатись на Херсонщині до середини вересня. Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.